Полчаса.
Просто как бы есть приветики, по
Все.
Давайте, будь ласка. Дякую, зачекайте. Відпочивайте. Так, колеги, хочу вам нагадати, ми всі оцінюємо, да? Якщо відповідь повна, два бали. Якщо ви вважаєте, що відповідь не зовсім відповідає змісту, один бал. Якщо, ну, я вважаю, що такого не буде, що конкурсант взагалі не надав нам відповіді, то це вже нуль. Так, кожен отримує
Будь ласка,
своє прізвище, і потім після прослуховування кількість балів. Ой, своє пишу. Прізвище Борисюк.
Да. І з крапочкою. І крапочка, да.
Да. Борисюк Євген.
Так, читаємо, да?
Я готова.
Готові. Читайте, будь ласка.
Білет номер три. Ситуаційне завдання. Педагог-організатор школи М І повернулася з відпустки із запізненням на два дні і мотивувала це тим, що неможливо було виїхати з Києва, де вона відпочивала. За порушення трудової дисципліни їй винесли догану. Незабаром після цього відбувся міський К В К між командами шкіл, у підготовці до якого М І брала найактивнішу участь і команда школи посіла перше місце. Проте на педраді, де підбивалися підсумки роботи школи за семестр, М І не була навіть згадана в числі учасників підготовки до цього заходу, бо заступник директора школи викреслила її прізвище з тексту своєї доповіді. Як правильно вчинити директору в даній ситуації? Несвоєчасний вихід з відпустки педагога – це порушення відносин трудової дисципліни. За це педагог-організатор отримала догану. Підготування команди школи до участі у міському К В К – це завдання, яке входить до посадових обов'язків педагога-організатора і ніяк не зв'язано з отриманою доганою за порушення трудової дисципліни. Тому директору під час розмови з завучем школи необхідно з'ясувати, чому педагог-організатор не була відзначена серед тих, хто підготував шкільну команду до перемоги у міському К В К. Адже попередня догана не може ніяк вплинути на подальшу роботу педагога-організатора з виконання своїх посадових обов'язків, а саме на результати виховної роботи з учнями школи. Роз'яснити, що завуч здійснила невірно, попередити про недопущення у подальшому таких дій без погодження з керівником школи. Вважаю, що директор школи може запропонувати завучу на наступній педагогічній раді, нараді виправити свою помилку і відзначити роботу педагога-організатора з підготовки шкільної команди К В К до участі у міському конкурсі. Адже конкретна справа педагога-організатора дала гарні результати і команда отримала перше місце. Оцінки членів комісії: два, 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 два. Середній бал два бали.
Можемо на презентацію.
Да.
Да, запрошую.
Пане Євгене, будь ласка. Ми вас вітаємо. За розв'язання ситуаційного завдання ви отримали два бали, це найвищий бал. Тому запрошуємо вас до презентації. Презентація у нас публічна. Просимо, хто там хотів у нас почути презентацію, проходьте, будь ласка. Помічник ваш теж проходить. Так, хочу нагадати, що презентація у нас триває до п'ятнадцяти хвилин. Ваша задача розказати всім присутнім свій е, погляд на перспективи розвитку ліцею номер сімдесят два. Е, кожен із членів комісії буде індивідуально оцінювати ваш виступ. Кожен із присутніх може задати вам запитання стосовно а, плану розвитку. Якщо план буде повністю розкривати усі напрямки функціонування діяльності школи, а, і ви відповісте на всі наші запитання, це два бали. Якщо е, план буде не повністю розкритий, один бал. Якщо зовсім не буде відповідати змісту, нуль. Бажаємо успіху, розпочинайте.
Дякую. Ще раз доброго дня, шановні. Представляю вам свій перспективний план розвитку ОДЕСЬКОГО ліцею номер сімдесят два на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять восьмий роки. Вважаю, що головною місією школи є створення освітнього середовища, в якому дитина росте і розвивається в умовах довіри, свободи, рівності та вчиться змінювати світ на краще. Учитель нової української школи – це людина, яка надихає учитися. Стратегічна ідея. Реалізація державних стандартів у галузі освіти. Створення умов для підвищення рівня розвитку кожної дитини, її самореалізації. Здійснення ефективної підготовки випускників до майбутнього життя. Розвиток соціальної компетентності та гнучких навичок здобувачів освіти. Тобто до якісної освіти та людяності через особистісний розвиток та соціалізацію. Мета розвитку ліцею. Дитиноцентрична школа, сучасний простір, місце, де зростають успішні учні, майбутні лідери, патріоти своєї країни. Територія довіри та можливості для постійного розвитку учнів і вчителів. Ефективні вчителі, що володіють сучасними методами навчання та втілюють прогресивні ідеї. Які є основні стратегічні завдання розвитку закладу? В освітньому середовищі важливо забезпечення здорових, комфортних і безпечних умов навчання та праці. Забезпечення навчальними та іншими приміщеннями з відповідним обладнанням.
Створення умов для здорового харчування та медичного обслуговування учнів і працівників. Забезпечення швидкісним інтернетом усіх учбових приміщень ліцею. Створення освітнього середовища, вільного від будь-яких форм насильства та дискримінації. Формування інклюзивного, розвивального та мотивуючого до навчання освітнього простору. Створення простору інформаційної взаємодії та соціально-культурної комунікації учасників освітнього процесу. Сьогодні перспективним напрямом розвитку системи і освіти визнана її цифровізація, тому було б актуальним створення в ліцеї освітнього хабу та STEM-лабораторії. Доцільним було б обладнання ще однієї ресурсної кімнати. В ліцеї з дві тисячі вісімнадцятого року є класи з інклюзивною формою навчання. Більш комфортні умови для всіх учасників освітнього процесу створили б зони відпочинку у коридорах закладу. Щодо освітньої діяльності в Одеському ліцеї номер сімдесят два педагогічний колектив налічує сто шість вчителів, навчається дві тисячі шістдесят дев'ять учнів, функціонує шістдесят сім класів, з них дванадцять працює за освітніми проєктами «Інтелект України» і п'ять за проєктом «На крилах успіху». В освітній діяльності важливо ефективне планування і використання сучасних освітніх підходів, постійне підвищення професійного рівня педагогічних працівників, оволодіння педагогікою співпраці та співтворчості на принципах особистісно орієнтованих методик надання освітніх послуг, налагодження співпраці зі здобувачами освіти, їх батьками, працівниками закладу, спрямування основних зусиль колективу на формування ключових компетентностей здобувачів ос-, е, освіти. Системна, система оцінювання здобувачів має бути справедливою, неупередженою, об'єктивною. Важливо забезпечити систематичне відстеження результатів навчання кожного учня та надання йому підтримки в освітньому процесі. Доцільно продовжити впровадження дистанційного навчання на єдиній платформі Google Suite for Education з використанням сервісів Google Classroom та Meet, а також ведення електронних журналів. І так, освітній простір виховної діяльності. Сьогодні, працюючи в умовах воєнного стану, коли українська держава прагне зберегти свою суверенність і територіальну цілісність, кожний освітній заклад здійснює системні заходи, заходи, спрямовані на посилення національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Виклики сучасності потребують розвитку національної свідомості та громадянської активності учнів, нових підходів до виховання патріотизму. І це основним вектором стратегії виховання. Найбільш актуальними складовими національно-патріотичного виховання є громадянсько-патріотичне, духовно-моральне, військово-патріотичне, екологічне.
Найважливішим пріоритетом національно-патріотичного виховання є формування ціннісного ставлення особистості до українського народу, батьківщини. Реалізується це через конкретні заходи: вивчення історичного минулого, тематичні виховні заходи до пам'ятних дат, дат, проведення уроків мужності, участь у благодійних акціях, виготовлення оберегів. Системна організація військово-патріотичного виховання, зокрема участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій грі «Сокіл Джура», різних конкурсах, прапороносці, ми роду козацького діти, герої живуть у піснях, на крилах пісень, срібне слово та квестах. Місто, яке пам'ятає козаків, я одесит, патріот України. Не менш важливим є сприяння формуванню навичок самоврядування соціальної активності учнів, підвищення рівня правової культури, попередження випадків порушення законів, залучення до активної екологічної діяльності, формування основ естетичної культури, гармонійний розвиток духовного, фізичного та психічного здоров'я, формування культури здорового способу життя. Щодо вдосконалень в даному напрямку планується облаштовувати спортивний майданчик. Вкрай важливо забезпечити в освітньому закладі безпечні умови для всіх учасників освітнього процесу з урахуванням військового стану. Це перш за все функціонування найпростіших укриттів. В ліцеї обладнано два таких приміщення. Забезпечити функціонування сигнальної кнопки, протипожежної сигналізації, камер спостереження, системи оповіщення. Активізувати просвітницьку діяльність щодо безпеки життєдіяльності учнів та колективу закладу. Функціонування класу безпеки. Ось так він зараз виглядає. Управлінська діяльність закладу передбачає здійснення управління якістю освіти на основі освітнього моніторингу, впровадження в практику роботи закладу інноваційних технологій, створення сприятливого мікроклімату серед учасників освітнього процесу, забезпечення підвищення фахового рівня педагогічного колективу і підтримка ініціативи учасників освітнього процесу в його самореалізації та розкриття і стимулювання творчого потенціалу учасників освітнього процесу, які можуть виникати ризики. Зміни у змісті освіти пов'язані із змінами політики в галузі освіти, недостатність виділених та залучених коштів для реалізації основних напрямів стратегії розвитку, зниження мотивації педагогів, батьків, учнів щодо заходів з реалізації основних напрямів стратегії розвитку, втрата актуальності окремих пріоритетних напрямів та недостатнє розуміння частиною батьківської громадськості стратегічних завдань розвитку закладу. Але вважаю, що ніякі ризики не завадять нам досягти головного очікуваного результату – це формування життєвих компетенцій наших учнів, кожен з яких це індивідуальність, патріот, громадянин. Наша молодь – це творці успішного власного майбутнього, здатні забезпечити розвиток і процвітання рідній країні.
Всі ми сьогодні бажаємо стабільності і миру, і це значною мірою впливає на виховання підростаючого покоління. Кажуть, що найкращий спосіб виховання – власний приклад. Не бути осторонь і не бути байдужим. Сьогодні я співробітник підрозділу сприяння правоохоронним органам спецзагону «Гарпун», пишаю, що я українець, захищаю свою батьківщину і виховую молоде покоління. А Одеський ліцей номер сімдесят два, в якому я навчався, був і залишається зразком якісної освіти, що да-, що дарує щасливе дитинство і успішне майбутнє. Тож віримо в перемогу і наближаємо її.
Там
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дякую вам за увагу.
Дякую.
Економіка.
Питання, колеги?
Да, я просто на, на
Ні?
Євген Євгенович, скажіть, будь ласка, чи є нагальна така потреба у фахівцях у школі, чи забезпечено кадровий потенціал якийсь?
Так. Я вважаю, що ні, не потрібно. Так, так, звичайно, так.
Укомплектовані, так?
Немає. Немає питань.
Дякую, дякую вам, дякую.
Дякуємо. Ви так все глобально. Сергій Миколайович, є питання?
Ну, освітній, освітній хаб я бачив.
Я когось? Освітній хаб.
Дуже гарний. Дизайн зробив.
Дякую.
Дуже гарний.
Що будемо в освітньому хабі проводити?
Все, взагалі все. Всі зустрічі, вс-, вс-, все, взагалі все там можна проводити.
Методична робота, буде зустріч з батьками, так?
Так, так, звичайно.
Та подивитися.
Так, так.
Да, дуже гарно.
Я живу недалеко, я прийду
Я
Звичайно.
подивитися.
Ні.
звернула увагу, у вас
І Сергій
Звичайно.
е, берете активну участь у Сокіл журі, е, тому е, рекомендуємо якби звернути увагу на формування куренів вже курені, ре- щоб ви зареєструвалися офіційно, да, вже дійсно що так
Добре, добре, добре. Дякую, дякую.
Да,
На початку презентації було там мета, все, ключове слово «свобода».
в цьому напрямку.
Оце мені сподобалось.
Дякую, дякую, дякую.
свобода, да. Дуже хочеться, щоб у вас оцей такий задор, який сьогодні є, щоб ви, ви його отримали. Дай Боже, щоб все було добре.
Дай Боже.
Ми зараз підрахуємо і покличемо вас на підведення підсумків.
Добре, добре. Дякую, дякую вам.
Результати оцінювання презентації два, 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 середній бал два бали, всього чотири бали.
Начинаю работать.
Максимально.
Максимально. Таким чином ми пишемо, що кандидат отримав чотири бали, та, і вважати, да, чотири.
Угу. Да.
Що я написала? Я промазала зараз, Ірина, Ірина Миколаївна підпишеться там, де я, да, писала, що я так розігналася.
А,
Ви трошки вище, вище, вище.
Та я така з- все нормально.
Ага, що то я махнула.
Так, все, пані Сімона, ми все, ми готові.
Пане Євгене, запрошуємо. Ми вас вітаємо. За результатами конкурсного оцінювання ви отримали найвищий бал. Це чотири бали. І тому оголошуємо вам перемож... вас переможцем сьогоднішнього конкурсу.
Дякую.
Бажаємо вам успіхів, бажаємо вам, щоб е, ім'я сімдесят другого ліцею, а, яке от було сформовано на протязі багатьох років, щоб воно залишилося на тому рівні і розвивалося. Щоб тільки добрі слова ми чули про Одеський ліцей номер сімдесят два, про вашу роботу, про вашу працю, натхнення вам, щоб все вдавалося. Ми завжди поруч.
Дякую вам. Я також вам.
Підпишіть, будь ласка.
Вітаємо. Вітаємо.
Дякую, дякую.
Да, ми вітаємо вас.
Ознайомлений. Можете присісти, якщо треба.
Мгм.
Можна виключати, да? Камеру? Чи хай ще
Я сьогодні ще не писала. Все, вимикаємо.